Привіт! За останні 10 років я працювала з тисячами підприємців. Я слідкувала за тим, як вони думають, як вони приймають рішення, що саме робить їх успішними. І я зрозуміла, що не тільки гроші та зв'язки роблять людей успішними. Є дещо інше, що дозволяє людям досягнути високих результатів. І в сьогоднішньому відео я поділюсь своїми спостереженнями, що саме відрізняє успішних людей від інших і що дозволяє їм досягнути високих результатів. Першим кроком є те, що вони беруть 100% відповідальність за свої рішення та за рішення своєї команди. Вони чітко знають, що все, що вони хочуть, залежить від них. Вони не опираються на те, в якій країні вони живуть, які рішення приймає політика, які рішення приймає їх команда. Вони мислять тим, що вони можуть зробити для того, чого вони хочуть. І вони не очікують від інших людей, що хтось зробить щось за них. Вони розуміють, що якщо в них є чітка ціль, вони беруть 100% відповідальність на себе, на будування команди, на те, щоб досягнути, зробити певних кроків для досягнення цієї цілі. І вони ніколи не скажуть, що ой, хтось мені не відповів, хтось мені не написав. Тому що вони чітко розуміють, якщо хтось не відповідає, я беру на себе відповідальність, і я йду до цієї людини, запитую ще раз, шукаю інші рішення, як мені досягнути результату, а не чекаю чогось від інших людей. Тому першим важливим моментом є те, що дійсно 100% відповідальність за свої цілі успішні люди беруть на себе, і вони ніколи не будуть опиратися і чекати чогось від інших людей, адже вони розуміють, що все, чого вони хочуть, залежить саме від них. Другим пунктом є те, що успішні люди шукають сильних людей собі в команду. Вони не чекають, коли вони зроблять все самостійно. Вони шукають людей, які краще за них виконують якісь функції і делегують ці функції людям. Вони дійсно розуміють, що є кращі професіонали, і вони можуть зробити дійсно краще, тому що в них більше досвіду в якійсь певній конкретній сфері. Тому люди, які хочуть досягнути великих результатів, вони не намагаються зробити все самі. Вони знають, що є люди, які роблять краще за них, які мають більше досвіду, і вони делегують свої задачі цим людям. Вони готові оплачувати сильних таких класних гравців в команді, адже вони знають, що якщо сильні люди поруч з ними, сильні люди будують разом з ним його бізнес, це точно зробить x10 в бізнесі, чим коли людина буде тягнути все на собі. Тому те, що я помітила серед успішних підприємців, що у них дійсно сильна команда, вони не бояться делегувати. Якщо навіть є якісь задачі, вони одразу розуміють, як я можу це делегувати, хто є кращий, хто зробить це краще, ніж я. І потім уже контролюють результат. Тому, якщо хочете побудувати великий бізнес, велику команду, зробити свій успішний проект, не бійтеся делегувати. Адже люди, які тільки починають, у них є дуже великий страх саме в делегуванні. А люди, які вже досягнули великих результатів, у них є класна команда, вони не бояться віддавати задачі, вони знають, що є люди, які роблять дійсно професійніше за них.
Успішні люди вміють фокусуватися і тримати фокус на своїх цілях. Я чітко відслідкувала, що люди, які побудували масштабні історії, вони відмовлялися від того, що не веде їх до результату, і вони чітко знали, куди вони хочуть прийти. Зазвичай люди, які тільки починають свою справу або які тільки починають свій бізнес, вони готові братися за все, що завгодно, адже там те можна зробити, те можна зробити, те можна зробити. Але коли людина без фокусу, вона не може зробити щось одне якісно, тому що в неї розфокус серед тисячі задач. А коли людина чітко визначає свою ціль, чітко визначає дії, які ведуть до цієї цілі, і відмовляється від усього іншого, у неї дійсно більший відсоток того, що в неї все вийде, адже вона весь свій час, весь свій ресурс, всі свої навики вкладає в щось одне. І дійсно, люди, які досягають великих результатів, які будують масштабні проекти, вони чітко визначають, що так, цього року я працюю над цим. Вони визначають одну головну ціль на рік і чітко, якісно над нею працюють. Вони не хочуть робити все підряд, все завгодно. Вони знають, чого вони чітко, конкретно хочуть, і роблять все для того, щоб досягнути цієї цілі. І те, що відрізняє таких початківців від великих підприємців, це те, що великі підприємці, вони дійсно знають свої амбітні цілі, вони знають, заради чого вони роблять якісь дії, і вони точно не будуть робити все підряд. А ті, хто тільки починає, вони готові робити все підряд, вони готові всім допомагати, вони готові такі все-все-все робити, але через те, що ти розфокусовуєшся, ти все не встигаєш і ти робиш неякісно щось одне, що дійсно буде вести тебе до твоєї цілі. Тому, якщо ви хочете відслідкувати щось, спробуйте сфокусуватись хоча б один місяць на своїй конкретній цілі, і ви побачите, наскільки ви якісно можете просунутись і наскільки ваші результати можуть покращитись, коли ви сфокусуєтесь на чомусь одному. Ти можеш зробити ці сотні задач, але потім в кінці дня, запитавши, а що привело мене до моєї головної цілі, ти зрозумієш, що там більшість цих задач вона не вела ні до чого. Тому успішні люди, вони вибирають одну головну задачу на день, яка веде вас до вашої головної цілі. Люди, які побудували великі компанії, вони думають глобально. Вони не думають про те, як сьогодні заробити кошти швидко, а вони думають про те, як зробити масштабний проект і як думати на довготривалий час. Вони дійсно думають на майбутнє, вони продумують декілька кроків наперед, і вони роблять свої дії для того, щоб в майбутньому вони отримали дуже класний результат. Це може відслідковуватись, наприклад, на тому, що є якась швидка така тємка, да, щоб заробити кошти, Вони можуть відмовитись від неї заради того, щоб побудувати класний бізнес, який буде привносити потім на довготривалій основі велику суму коштів. Адже вони чітко розуміють, що, витративши свій час, свій фокус на оцю тємку заради швидких грошей, вони просто розфокусуються і в майбутньому вони не отримують нічого. Тому люди, які будують класні проекти, вони дійсно розуміють свій такий довготривалий план, вони роблять чіткі дії для цього довготривалого плану, і вони не розфокусовуються, не роблять мілких рішень, які не ведуть нікуди. І через те, що вони приймають рішення, які такі довготривалі, вони потім отримують класний результат. Є книга «Накопичувальний ефект», і в ній якраз розповідається про те, що є ті дії, які ми робимо кожного дня, і в якийсь момент ми отримуємо дуже класний результат. Це проявляється як в бізнесі, так і в особистому житті. Я нещодавно спілкувалася зі своїм другом, який зробив дуже класну форму тіла за рік. Він говорить, що я 3 місяці просто кожного дня ходив в спортзал, я харчувався, і я не бачив результату. Але одного дня через 3 місяці він прокидається, і він просто бачить класне своє тіло, думає: вау, як наче все за один день змінилось. І в цьому якраз суть накопичувального ефекту. Адже люди, які чітко знають, до чого вони йдуть, вони роблять щоденні дії, які, можливо, в даний момент одразу вони не дають класного результату. Але при такому накопичувальному постійному процесі вони в один момент отримують дуже класний результат. І ви можете проаналізувати свій якийсь проект, свої дії, коли ви дійсно кожного дня робили щось поступово, і в один момент ви отримали дуже класний результат. Якщо ви знаєте вашу ціль, подумайте, які дії накопичувальні можуть вас призвести до вашої цілі. Це допоможе вам робити правильні дії кожного дня і не розфокусовуватись на те, що вас не буде вести до ваших цілей. Люди, які досягнули великого успіху, вони вкладають в себе. І головна їх інвестиція – це вони самі. Спілкуючись з такими людьми, я зрозуміла, що вони постійно вкладають в свої навчання, вони постійно вкладають в свій розвиток, вони постійно вкладають в те, що розвиває їх світогляд. І вони вкладають в подорожі, в якісь яскраві моменти для того, щоб зрозуміти і відчути щось інше, і щоб потім це інше принести в свій проект, в свій бізнес. Головний проект, головна інвестиція, в яку вони роблять, це якраз вони самі. І якщо запитати там успішних людей, які вже заробляють мільйони доларів, вони часто відповідають, що якщо у вас є на початку там 10-20 тисяч доларів, то самим найкращим інвестиційним варіантом є те, що ви ці гроші вкладаєте в себе. Ви вкладаєте в свої знання, в свій розвиток, і потім ви отримуєте набагато більше. Дійсно, вони вкладають постійно в себе, вони готові платити за класних професіоналів, вони готові платити за якісний сервіс, вони готові платити за свій час і вони готові платити за свій розвиток.
І цим самим вони, вкладаючи в себе, отримують потім набагато більше, чим вони вкладали в якісь проекти. Найкращою такою людиною, яку вони розвивають, це дійсно є вони самі, адже вони чітко розуміють і чітко знають, до чого вони хочуть прийти. Тому, якщо ви тільки починаєте свій шлях, то дійсно вкладайте в себе, вкладайте в свої знання, вкладайте в свій розвиток, чітко відслідковуйте, на що йде ваш час, з ким ви спілкуєтесь, з якими професіоналами ви працюєте, і вибирайте найкращих, які зможуть перевести вас з одного рівня на інший рівень. І це дозволить вам вирости в тисячі разів. Ще одним моментом, що відрізняє успішних людей, це те, що вони не бояться помилок. Я побачила той момент, що коли людина боїться помилитися, вона не робить нічого. А люди, які не бояться помилитися, вони роблять великі дії, і ці дії точно дають якийсь результат. І я побачила, що як підприємці сприймають, що помилка – це не те, що зробить вас поганим, те, що якось відрізняє вас від інших людей, а помилка – це просто новий досвід. І чим більше помилок ви робите, тим кращий ваш досвід, і тим потім ви краще і швидше можете досягнути результатів. Тому вони не бояться помилятись, вони не бояться зізнаватись в своїх помилках, адже вони розуміють, що вони скажуть: так, тут я помилився, але я можу це виправити, я беру на себе відповідальність. Потім вони починають діяти по-іншому. Тому, якщо ви також задумуєтесь, робити чи не робити, то краще завжди робіть, краще ви зробите якусь помилку, але отримаєте класний досвід, ніж будете думати, сидіти в своїй голові, нічого не робити, чекати, коли там щось звалиться з неба і прийде до вас. Успішні люди вміють будувати стосунки. І тут говориться як про особисті, так і про бізнес-стосунки. Я замітила, що коли ти там спілкуєшся з класними людьми, які мають високі результати, навіть там сидячи в ресторані, вони завжди дуже з повагою відповідають офіціанту, вони завжди запитають, як ваші справи. Вони будують стосунки з кожною людиною, яка трапляється в їх житті, і потім ця людина може дійсно допомогти їм в вирішенні їх цілей. Навіть спілкуючись з тим самим офіціантом, один раз класно ти поспілкувався, наступний раз ти приходиш в те саме місце, в ту саму локацію, ти отримуєш уже набагато більше, адже людина класно тебе зустріла, вона може посадити тебе за класний столик, і вкладаючи в стосунки з іншими людьми, ти отримуєш набагато більше. І вони завжди вибирають краще зберегти стосунки, ніж там виявитися кимось правим або сперечатися з кимось. Вони думають, як я можу зробити краще для іншої людини, щоб потім в майбутньому ці стосунки привели до чогось хорошого. І саме через нетворкінг, через будування довіри з іншими людьми вони набагато швидше ростуть, адже тільки спілкуючись з іншими людьми, ми можемо переходити до наступного рівня. І хто у нас купує взагалі всі наші продукти, хто співпрацює один з одним, це, звичайно, люди. Тому, будуючи класні стосунки з всіма людьми, ви отримуєте автоматом те, що ваш бізнес буде розвиватися, адже стосунки напряму впливають на те, які результати є в вашому бізнесі.
Також я помітила, що в багатьох класних підприємців дуже класно розвинена інтуїція, і вони приймають рішення не тільки головою, але і серцем. Вони навчилися відчувати те, що буде приводити їх до результату, і інколи цифри можуть показувати дуже класні результати, але інтуїцією вони відчувають, що ні, я не хочу працювати з цією людиною. Або там інколи на співбесіді людина може дуже класно себе продавати, але серцем ти відчуваєш, що ні, тут щось не те. І вони довіряють своєму серцю, своїй інтуїції і приймають рішення не тільки базуючись на цифрах, а і на тому, що вони відчувають. Тому що відчуття і стан людини, він дійсно важливий, і в прийнятті ключових рішень вони також запитують себе, що я буду відчувати, як я зараз себе відчуваю, спілкуючись з цією людиною, і як це потім може відобразитись на нашому бізнесі, на наших відносинах. Тому вони не чекають і не приймають всю інформацію сухо цифрами. Цифри, звичайно, також є, і без цифр вони не сприймають інформацію, але вони слухають себе, слухають своє серце і приймають рішення на тому, що буде краще для них, як вони відчувають. І дійсно, спілкуючись там з сотнями людей, вони дуже класно розвинули свою інтуїцію, адже вони чітко розуміють, що їх, а що не їх, і вміють це відрізняти і відмовлятися від того, що не їх, для того, щоб потім прийшло щось набагато краще. Ну і, звичайно, успішні люди вміють справлятися зі стресом. Стрес – це те, що трапляється у кожного з нас, і те, що відрізняє людей, які побудували класні результати, це те, що вони вміють боротися зі своїм стресом, це те, що вони вміють класно проявлятися під час стресових ситуацій. Вони не сприймають стрес як кінець світу, вони сприймають стрес як просто можливість перейти на новий рівень. Вони вміють і знають, що допомагає їм впливати, да, на свій стрес, як покращувати свій стан. Це дійсно те, над чим вони постійно працюють, адже вони вміють працювати в умовах стресу. А стрес в нашому житті зараз особливо завжди є, тому вони навчились правильно управляти своїм стресом, і через це вони мають класні результати. Знаєте, успіх – це не тільки про бізнес-стратегії, це про те, що ти береш 100% відповідальність на себе, ти уявляєш і робиш чіткий фокус для своїх дій, ти чітко розумієш, що допомагає тобі, твоєму внутрішньому стану для того, щоб досягнути великих результатів. І, звичайно, ти будуєш класні відносини з людьми для того, щоб ці люди потім вкладалися в твій бізнес і для того, щоб ти зміг краще розвиватися за допомогою інших людей. І ті моменти, які я проговорила в відео, це дійсно те, що я бачу в людей, які досягають великих результатів, і те, що постійно повторюється в людей, які класні мають результати. Поділіться в коментарях, будь ласка, тим, що ви помічали в успішних людей, що відрізняє їх від інших. І напишіть, що берете для себе з цього відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.